Так, всім привіт, але вже наразі не любителям совєтського гімна, а любителям, що то є в нас? Сузуки якісь, коротше. О, любителям Сузуки. Во. Значить, сьогодні в нас отакий пацієнт. У нього така проблема. Отака у нього проблема. Трошки в нього, коротше, стоїть. Трошки в нього стоїть, а має падати. Ну нічого. Зараз я вам покажу зразу, не відходя від каси. Коротше, поняли, да? Пизда повна. Власник прислав такий шатунчик. Такий шатунчик. Ну, такий самий, походу, коротше. Все, зараз будемо його розбирати. Ну, тут у нас класична ситуація. То се називає, знаєте як? Це називає сегментний сепаратор. Сегментний. О, бачите? Все, ще підкинути сепаратор і ще мільйон проїзди, не? То назад засипати, просто голод позасипати і все. То від планети, до речі, підходять. <laughs> Шуткую. Так, ну вроді зрівняли з тим. В принципі, все таке саме, все ідентичне. Розбираємо далі. Так, і достав я, коротше, центра. Як бачите, по центрам вони всі в пилюці, я ними дуже рідко користуюся. Може, раз-два на рік. Коротше, тут соточка. Тут, коротше, теж соточка, бачите? Це рівний блінчик. Беремо другий блінчик. Оце ця шийка, кудою подається мастило, тут є такий сальничок. І, коротше, тут трошки невтішні показники. Це є биття 6-7 соток. 7 соток у нас биття на шийці, там, де маслоприймач. Ну, тобто масло подається в кришку, потім подається сюди в колінвал через цапфу. Ну і, в принципі, значить, тут биття не повинно бути, або воно має бути мінімальне, або має бути хоча б сотку, тому що там є сальник чи кілечко резинове, коротше. Якщо воно буде пропускати, То масло буде все, коротше, тікати і в колінвал у нас нічого не буде подаватися. Коротше, зараз я це відео закину власнику. Ну, тобто цапфа у нас крива по факту. По факту вона крива, і тут є дві сотки. Дві сотки, ну, дві сотки це є нічого, а от тут це є проблема. Ну і тут зразу диванним експертам покажу, що центра не забиті, не затовчені. І тут теж нічого не забито, не затовчено, не зам'ято. Тобто все чітко. Так що ця от цапфа у нас трошки крива. Не знаю від чого, можливо, її били чимось, товкли. Якби без явних слідів, що товкли. Не знаю, не знаю. Так, ну з натягами тут все чітко. Мені здається, що то перша його пресовка того колінвала. Бачите, 10 соток. 10 соток натягу. Ну, тут міряти нічого не треба, тому що на пресі воно йшло тяжко. Тут навіть 11 соток, бачите. Ну, тут натягів питань нема. Так, ну і тут запресували палець. Перший, так, і дивіться, тут є дирочка, тут є дирочка, там є дирочка. В колінвалі тут є дирочка, і вона йде того в палець. Треба ці дві дирочки співставити, щоб масло туди поступало. І в нас це виглядає ось так. Ви собі думаєте, о. Оп, є, потекло. Тобто канал у нас співпав, все супер. Так, ну і тут сепаратор у нас такого вигляду. Ну і тут така пластмасова вставка. Це все заходить отако чікс. І усе. Щоб не розгубити ролики, інакше якщо ця штуки не буде, то ролики всі висиплються. Ну і сам шатун. Оп. Ось такий результат. Це в районі 2 соток і в районі 2 соток. По 2 сотки менше вивести, на жаль, не можу. А тут, там, де маслоприйомник, Тут де маслоприйомник. Тих же 7 соток. Зараз. Ну, бо тут криве.
Hard. My body rocks a rhythm. You beat my drum hard.
It's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right.
1, 2.